Питання – це ключ до будь-якої розмови, але правильно їх побудувати німецькою вміють далеко не всі. Які типи питань бувають? Який там порядок слів? Яких помилок припускаються навіть просунуті учні? Давайте розбиратися. Ви на каналі Німецька з Олександрою Гречич. Los geht's! В минулому відео я вже згадувала, що існує три типи речень. Aussagesätze – розповідні, Fragesätze – питальні та Aufforderungssätze – наказові. І в цьому ж відео я детально пояснювала саме розповідні речення, як їх будувати, як розставляти слова, тому якщо не бачили, обов'язково перегляньте, посилання залишу тут зверху. У цьому ж відео ми переходимо до наступного типу речень – Fragesätze – питальних. За допомогою Fragesätze – питальних речень, або простіше Fragen – питань, ми ставимо питання, тобто з'ясовуємо інформацію, уточнюємо щось або починаємо розмову. Наприклад, Sind Sie Frau Steiner? Ви пані Штайнер? Тут ми уточнюємо інформацію. Або Wie geht's? Як справи? Тут ми зав'язуємо розмову. Зверніть увагу, що починається питання, так як і звичайне розповідне речення, з великої літери mit einem Großbuchstaben, а в кінці стоїть знак питання. Німецькою Fragezeichen. У німецькій мові існує багато типів питань – прямі, непрямі, ввічливі і багато інших. Але глобально всі їх можна поділити на дві великі групи – W-Fragen з питальним словом та Ja-Nein-Fragen без питального слова. І зараз ми по черзі їх розберемо. Розпочнемо з W-Fragen. Чому вони називаються саме W-Fragen? Тому що починаються з питального слова, а в німецькій мові всі питальні слова розпочинаються на літеру В. Легко запам'ятати W-Fragen. W-Fragen вирізняються тим, що на них не можна відповісти так або ні. Це відкриті питання. Наприклад, Wie heißen Sie? Як вас звати? Тут нас не вийде сказати так або ні. Тут ми очікуємо почути саме ім'я. W-Fragen, до речі, можна асоціювати з таким допитливим детективом, якого цікавлять абсолютно всі подробиці. Де, хто, коли, з ким і так далі. Тепер зверніть увагу на порядок слів. На першому місці стоїть питальне слово Fragewort, в даному випадку це wie, що означає як, воно починається на W. На другому місці відмінюване дієслово, німецькою das konjugierte Verb, і на третьому підмет, суб'єкт, тобто той, про кого йдеться в реченні. Питальних слів в німецькій мові чимало, але базові я зібрала на цьому слайді. Давайте разом їх прочитаємо, слухайте і повторюйте за мною.
Wie – як, wer – хто, wo – де, woher – звідки, wohin – куди, wann – коли, was – що, wem – кому, wen – кого, warum – чому. Також можуть зустрічатися комбінації питальних слів з прикметниками, іменниками чи прислівниками. Знову ж, на цьому слайді я зібрала найуживаніші, тому що абсолютно всі тут просто не помістяться, але цього цілком вистачить. Давайте їх разом прочитаємо. Wie lange – як довго? Wie alt – скільки років? Wie viel – як багато, скільки, з незлічувальними іменниками. Wie viele – як багато, скільки, зі злічувальними іменниками. Mit wem – з ким? Ще коротка ремарка з приводу незлічувальних та злічувальних іменників, хоча це не є темою цього відео, але оскільки це згадується на слайді, то доречно буде це трішки пояснити. Незлічувальні – це ті, які логічно ми не можемо е, полічити. Тобто це, наприклад, якщо в контексті німецької мови слово Zeit – час. Як іменник, так, це незлічувальний іменник, але ми можемо полічити хвилини, Minuten, секунди, Sekunden, і тоді це вже відповідно будуть злічувальні іменники. І відповідно ми будемо вживати wie viele. Тепер розглянемо декілька наочних прикладів таких питань. Wer ist das? Хто це? Якщо дослівно, хто є це? Wohin fahren Sie am Montag? Куди ви їдете в понеділок? Дослівно, куди їдете ви в понеділок? Wie viele Bücher hast du? Скільки в тебе книг? Дослівно, скільки книг маєш ти? Зверніть увагу, що з wie viele це вважається одна позиція, ми не можемо розривати іменник Bücher і переносити його після дієслова. Воно стоїть разом. Тепер настав час закріпити прослухане, поставте це відео на паузу і впорядкуйте частинки, представлені на слайді, і утворіть з них W-Fragen – питання з питальним словом. Зверніть увагу, що тут кожна частинка дослівно перекладена, тому іноді, коли скласти це докупи, це може дивно звучати, але це нормально. Через три секунди з'являться правильні відповіді, де вже буде природній переклад. Тепер ви можете себе перевірити. Тепер важливий момент. Зараз розберемо декілька поширених помилок, які часто допускають навіть просунуті учні, особливо ті, у кого перша мова англійська, перша іноземна мова. І стосуються вони базових питань про ім'я, номер телефону та адреси. Часто можна почути «Was ist Ihr Name?»
Тобто, як в англійській What is your name? Але це неправильно. Тобто, правильним питальним словом тут буде wie. І як це можна легко запам'ятати? Рекомендую орієнтуватися на візитку. Німецькою це Visitenkarte. По звучанню це підказує, що має бути саме wie на початку питання. Wie ist Ihr Name? Wie ist Ihre Telefonnummer? Wie ist Ihre Adresse? Саме ці дані ми зазвичай вказуємо у візитці. Тому лайфхак, користуйтесь. З W-Fragen розібралися. Тепер переходимо до Ja-Nein-Fragen. Це питальні речення без питального слова, і вони неспроста називаються Ja-Nein-Fragen, тобто так-ні питання. Бо це якраз і ті відповіді, які можна отримати, поставивши такі питання. Ну, є ще doch, що перекладається як навпаки, і це теж можлива відповідь на Ja-Nein-Frage, але про нього я розповім уже в наступному відео, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. Тобто, якщо W-Fragen – це відкриті питання, то Ja-Nein-Fragen – закриті. Будуються вони дуже просто. Ми на перше місце ставимо відмінюване дієслово, das konjugierte Verb, тоді підмет, суб'єкт, і в принципі на цьому може бути все. Але якщо в нас є продовження, якісь інші члени речення, то вони будуть іти зразу після суб'єкт, тобто після підмету. Наприклад, kommst du? Ти йдеш? Тут у нас тільки дієслово відмінюване, kommst та du, підмет, більше нічого. Ось ще приклади, тут вже довші речення. Arbeiten Sie hier? Ви тут працюєте? Або Sprechen Sie Deutsch? Ви говорите німецькою? Тепер поставте відео на паузу та впорядкуйте частинки, представлені на цьому слайді, і утворіть Ja-Nein-Fragen, тобто питання без питального слова. Через три секунди з'являться правильні відповіді. Тепер ви можете себе перевірити. Останній момент, який ми сьогодні розглянемо, це інтонація, Intonation та словесний наголос, Satzakzent. Тут теж є деякі відмінності. У W-Fragen зазвичай наголошується дієслово і інтонація йде вниз. Наприклад, Wie ist Ihr Name? Як ваше ім'я, тобто як вас звати? Але зазвичай не дорівнює завжди. І ми можемо наголошувати також інші слова, не тільки дієслово. Все дуже сильно залежить від контексту. Наприклад, Wie ist Ihr Name? Тобто, коли ми щось перепитуємо, ми не почули. Яке, тобто, як вас звати? Як саме вас звати? Або Wie ist Ihr Name? Коли цікавить конкретна людина в натовпі, да? Коли багато група людей стоїть і нас цікавить саме ім'я якоїсь конкретної людини. Тобто як ваше ім'я. Тут ми наголошуємо вже Ihr. У Ja-Nein-Fragen наголос у реченні часто падає на дієслово або на останнє слово. Але, на відміну від W-Fragen, інтонація йде вгору. Heißen Sie Schmidt? Ваше ім'я Шмидт? Sprechen Sie Englisch? Ви говорите англійською? Щоб ще більше відчути різницю, давайте пройдемося по реченням з практичної частини. Отож, слухайте і повторюйте за мною. Wie ist Ihr Name? Wo ist meine Brille? Woher kommst du? Wie viel kostet die Fahrkarte? Warum lernst du Deutsch? Wie ist Ihre Telefonnummer? Wohin fahrt ihr? І тепер Ja-Nein-Fragen. Heißen Sie Schmidt? Sprechen Sie Englisch? Bist du verheiratet? Wohnt er in Berlin? Haben Sie Kinder? Hast du heute Abend Zeit? Kommt ihr heute? Ось і все. Сьогодні ми розібралися, як побудувати прості німецькі запитання, а вже в наступному уроці розберемося з відповідями, як будувати заперечне речення, що таке doch і багато всього іншого. Тому вкотре нагадую підписатися, поставити вподобайку або написати коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу і мотивує мене знімати ще більше уроків для вас. До зустрічі в наступному відео. Tschüss!